Везу доставочку в село, лялечку таку. Завадів заказали, оплатили всі гроші на карту ключ. Машинка українська, велосипед український. Я вам скажу, машинка за Їздив на іномарках там навіть за 3000 доларів. То сміх був, розбити курити, того за 1000 доларів собі їде. Їдеш собі, віддихаєш. І ти не думаєш, ти зараз десь станеш серед дороги і не довезеш тому клієнту той велосипед. Сам розчаруєшся, і ще й клієнта розчаруєш, бо телефонував до нього, що вже їду і зараз за 10 хвилин 15 буду в нього. Отак. Ціна якість.